Це я хочу з вами поділитися. Здійснилась моя мрія. Це клен Yellow Cascade. Я його отримувала у меншому горшику. Це я його тримала взимку у теплиці неопалювальній. Ну, бо пізно восени я його висаджувати якось злякалася. Ось, тому що в мене такі ось негаразди із дереном коуза. В мене, як я казала, вже шоста штука, я його вкривала, і ось це знову здохло. Все, з коузами я вже не бавлюсь, не розумію, що воно йому не подобається. Ще зараз висаджу цей міскантус стріктус. Ну, він такий невеличкий. Гадаю, я колись побачу його у розмірі. Він полосатик в смужечку. І ось в мене є Gold Bar, він низенький. Є этот зебрінус, він великий, а цей десь посередині, десь повинен бути метр заввишки. Так, а це в мене квітує тюльпан Exotic Emperor. У нього такі зелені смужечки. Він потім трохи розкривається. А коли немає сонця, він закритий. Коли є сонце, він тацею. І це моя помилка. <laughs> У мене ось тут таке різноманіття. Тому що коли купувала там три лукавки, десь дві лукавки. І я так вирішила один кошик, кошик великий, посаджу з цього боку три такі, і з іншого три такі, потім буду все рівно викапувати, <laughs> поділю. І їх, ну, якось потім розростуться, я їх одні туди, другі туди. Ні, <laughs> так не годиться. Вони все поплутались там у кошику, я коли витягнула, вже ж квітки немає. І ось таке в мене зараз він і там, і сям, але він ранньо квітучий. Самий перший в мене виліз. От, а <laughs> остальні ось так. І як тепер їх всі там понамішалися?
Як їх розділити зараз, не знаю, тому в мене він усюди, цей Exotic Emperor. І там виліз, і сям виліз. Тут зараз яскраво йде живучка триколор. Тут трошки я зробила зміни вже, бо розростаються молодилки. Зараз я трошечки їх попересаджую там, де в мене прогавини. Ось нова в мене лаванда. Вона варігатна не завжди. Вона змінює то варігатна, то не варігатна. Але ось така цікава. Це зимостійка лаванда. Підпишу вам назву. Що ще? Ось пересадила очіток Blue Pearl. Я не знаю, вихватить він чи не вихватить телефон цю красу. Але він змінює, ну, як і всі очітки, всі седуми, він змінює свої кольори. Тут в мене був ряд хризантем, ось вони якби ще залишились, але тут карликова панфлора, гортензія, та в мене тут карликова ялинка. То коли вони шаровідні хризантеми розростаються, вони їх трошечки щемять. То я вирішила їх у інше місце пересадити. Хоча мені як бордюрам тут вони подобались. Дуже подобались. І потрохи вже розквітають примулки. Різні примулки. Розквітають зараз і брунера. Тут нові мої гейхерки отримала. Нові малечі. Baltic Blue. Прикопала тут поки новий рододендрон та кальмію. Сподіваюсь, вони добре приймуться у суміші моїй землі. Тут вже квітує сантрава.
У мене один сорт, хочеться інший. Це початок квітування. Тут теж трохи прибралась. Тут гігантський міскантус, я його пересадила звідсіля, і тут поки порозсаджувала гейхери. І це азалія. Я купувала Набукко. Вона не з дуже коштовних. Це я купувала у розпліднику 250 гривень. Ось вона буде квітувати. Але коріння там невеличке, але я перевіряла. Перевіряла, вона в них росла в горшику. Коріння там у розпліднику я перевірила. Ну і поки що теж я прикопала у горшику. Коли заплете з моєю суміші, з моєю землею, я потім її сюди же висаджу. Починають квітувати різні-різні. В мене тут і пересівки мої, переопел. Ось. Ось такі справи. Наступне відео зроблю по журавліні, по клюкві. Зберу всю інфу. А зараз піду постережу трошки гібіскуси. Ще квітує арабіс. Повилазили іріси варієгатні. У мене тут все змішалося. І арабіс такий, і такий, щось воно поповзло. І очиток. Що ти тут робиш? Я вже їх не виковирюю. Ну і тут Exotic Emperor, я тебе копала <laughs> звідсіля він і тут, і там. Його понавилазило по всьому городу. Ось гібіскус ще не різаний, бузина нарізана. Зараз секатор в руки і вперед. А тут в мене новий сорт. Ось такий купувала. Так, він дуже синій. В мене більш блакитний. Очіток Анджеліна починає набувати свого яскравого кольору самого. Зараз буде самий-самий яскравий. Знову Exotic Emperor. Як ти в мене на всіх ділянках.
Тут мої звичайні тюльпани повилазили, пощемили трохи. Усе тут мої кам'яні троянди. І тут, мабуть, тут іще й лук лізе. Але він добре, він гарний, мені подобається. А відквітає, я потім зріжу. Знов Exotic Emperor. Як ти опиняєшся? Це я не пам'ятаю. Зараз буду шукати, що це я за сорт купувала тюльпана. Це щось таке неймовірне по листю. Бачите, <laughs> його, мабуть, тільки за листя. Та, щось бірочки немає. Бірочка є, що тут щось посаджено, а назви нема. Ось так. Так завжди. Все полізло. Все зараз треба чистити і різати, а і копати потрібно, і злаки копати. Але в нас тільки-тільки закінчилися дощі. Вчора був півдня проливний такий. Так що копанула, лопата вся у землі і нічого не змогла зробити, бо злаки треба зараз копати, ділити. Нічого я не зроблю. Трошечки підсохне, а там Пасха. Треба пасочки ще пікти. Так що ось такі справи.